Скажіть, будь ласка, ви алкоголь вживаєте?
Вибачте, я- Ні, не вживаю.
А, а ну тобто, ви знаєте про те, що буде підвищено акцизи з нового року?
Ну, я не вживаю, мені не цікаво.
Стараюсь не употреблять. Здоровый образ жизни.
А як ви, як ви ставитеся до підвищення акцизів на алкоголь?
Знаете, на самом деле ставлюсь дуже добре, потому что надо из нашей нации делать не пьющую, а здоровую и трезвую.
Я не пью, не курю. Спортом занимаюсь.
Ну, думаю, правильно, наверное. Для того, для обогащения бюджета.
Ну, Ну тобто на, на вас це, ну, ніяк абсолютно не впливає.
Нет.
А ви алкоголь вживаєте?
Нет, спасибо.
Та не, ви що?
Зовсім? А навіть по святам?
Совсем. І не, на свята тоже не.
А як ви ставитеся до того, що будуть підвищені акцизи і він подорожчає?
Ну, как-то все равно, я ж его все равно не вживаю.
Нормально вже
Ну, тобто, це, це не буде там для вашого бюджету особистого на, в напряг дуже, що він подорожчає.
Не, я не так часто пью, чтобы мне это было как-то сильно напряжно.
Але як ви вважаєте, це правильно чи неправильно?
Правильно. Меньше будуть пить.
Мы за здоровый образ жизни, за спорт. Спорт – сила, алкоголь – могила. Пусть дорожает в трижды, в четырежды, в пять раз.
Ми від сто відсотків відмовилися, бо алкоголь, він шкодить здоров'ю кожній людині.
Ага, будем самогонку гнать. А чего бы и нет, дешево, сердито. За шестнадцать гривен или там двадцать, грубо, выйдет литр самогонки.
Тобто, ну, ви не, не дуже переживаєте на цю тему?
Ну, дело в том, что я не смогу в два раза покупать, если она будет больше ста гривен, то у меня просто зарплата не позволяет.